Моніка, я тебе лишаю на Данилишиних, але я тобі даю рай. Бачиш ту зелену косметичку? Малюйся, дитино, бався, що хочеш, та. Що хочеш, то роби.
Дитино, а тепер послухай мене, якщо береш, то малюйся акуратно. Так нічого мені все корочками закривати, нічого не помнути, нічого по це. Ти зараза.
Чуєш, можеш навіть як кісточку не знайдеш, пальцем лізь туди, я тобі дозволяю, дитину.
Я все знаю, що робити.
Та я знаю, я знаю. В неї всюди проблема. Знаєш, яка все? Підключіть мене до інтернету. Все.
Моніка, що одівати там?
В неї проблема.
Мені треба зняти 50 чи 60 відео.
Нащо тобі стільки вір?
У мене така тема в Тіктоці.
О, Господи, а ти.
А в мене от, я заходжу в додаток.
Що ти там такі розказувати, що робити?
І що?
Вот, мені треба перейти. На інакше відео.
Де книжку читай, де? Я тебе прошу, не
Вот.
Ну,
зле.
Інтернету немає. Як мені перейти на цей малюнок?
Зараз де до стрика, стрик ти зробить, бо так.
до Максима йди, хай Максим тобі зробить.
Давай вбирайся, йдемо.
Та йду вже, йду вже.
Мені малі теж треба підкупити.